Це я прийшла до бухгалтера, щоб узнати, як відкрити частне підприємництво в Америці, як платити податки, які потрібні ліцензії, які потрібні ще документи і скільки це мені буде коштувати. Е, Для початку я сплатила бухгалтеру по таксам, яка мені все розповіла. Я сплатила сто доларів і отримала е, дуже цікаву інформацію, про яку я вам далі розповім.
Для мене було цікаво, як відкрити послуги. Е, І саме про послуги мені розповіла бухгалтер, е, бухгалтер по таксам, е, як це зробити. По-перше, треба відкрити, особисто для мене, це L L C, тобто як наше частне підприємництво. Але якщо в мене б не було ніяких договорів з іншими людьми, то я би могла зовсім нічого не відкривати. Наприклад, якщо я сама знаходжу для себе роботу, е, щось випікати, е, щось готувати, я сама знаходжу, виконую і сама сплачую за себе всі е, такси і всі податки. Тоді нічого не потрібно відкривати. Але якщо я е, буду заключати договора з іншими людьми, з іншими підприємствами, то мені треба відкрити L L C, тобто частне підприємництво. За те, що я відкрию це, мені потрібно сплатити вісімсот доларів на рік. Але я можу сплатити, як тільки відкрила, або в кінці року. Це не важливо, це чи на початку року, чи в кінці року. Це по-перше. І друге, що потрібно від мене, це бізнес-ліцензія. Бізнес-ліцензія, якщо я у себе вдома е, роблю офіс, до мене приходять люди, чи дитячий садочок, наприклад, то ця ліцензія стоїть чотириста тридцять чотири долари. Так мені сказали. Але якщо я працюю е, із дому, але в мене не офіс, типу віртуальний якийсь офіс, тоді я сплачую лише двісті доларів. Це бізнес-ліцензія. Це два платежі, які потрібно мати. Must have. Що стосовно tax, довго мені все розписували, розказували, але я знаходжусь в Каліфорнії, тут свої налоги. І саме в Каліфорнії, якщо узагальнити всі налоги, то виходить приблизно двадцять сім відсотків від суми, яку я заробила за рік. Треба сплатити. Наприкінці року, точніше на початку наступного року, треба сплатити ці такси, і це буде двадцять сім відсотків від того, тієї суми, яка в мене буде на бізнес-рахунку. Тобто треба відкрити ще окремий рахунок, бізнес-рахунок в банкі для цього бізнесу.
Взагалі це все, що потрібно мати. Ліцензія для бізнесу, L L C і сплачувати своєчасно ці такси, тобто налоги. Це для послуг. Можна зробити самостійно, піти, зареєструватися чи зареєструватися онлайн. Але це також може зробити бухгалтер по таксам, і ця послуга коштує п'ятсот доларів, щоб відкрити L L C і відкрити бізнес-ліцензію. Але як супровод мені запропонували безкоштовний супровод на протязі року, якщо виникнуть якісь запитання, прийде якийсь, прийде якийсь лист з налогової чи що щось, теж це входить у цю суму. Також мені потрібні будуть договори з іншими людьми, і десь мені треба їх знайти, і цей бухгалтер по таксам мені запропонувала цю послугу безкоштовно, вона мені надасть інформацію щодо договорів, і ми зможемо це зробити самостійно. Тож вибор за вами, але треба більше часу для, на то, на те, щоб розібратися і зробити це самостійно, або звернутися до фахівця, який це зробить, але за це треба сплачувати. Тобто вибір за вами.